Добрий день! Тема нашої зустрічі – «Перлина Буковини». Ми дізнаємося про архітектурний символ міста Чернівці. Будемо удосконалювати уміння переказувати текст, що містить опис історичної пам'ятки. Тому пропоную поставити відео на паузу, а в зошиті записати дату, вид роботи, переказ, а також назву «Перлина Буковини». Слухаймо текст переказу. Архітектурним символом міста Чернівці визнана резиденція митрополитів Православної церкви Буковини й Далмації. Зведена тисяча вісімсот вісімдесят другого року за проєктом чеського архітектора Йозефа Главки. Вона занесена до списку культурної спадщини ЮНЕСКО. Нині там розміщується Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. У ньому, до речі, деякий час навчався Іван Франко. У цьому архітектурному ансамблі, як у мозаїці, поєднуються мавританські, візантійські, романські, іудейські та готичні мотиви. Для будівництва величезного комплексу на пагорбі над річкою Прут у Чернівцях були споруджені цегельний і керамічний заводи, а фахівців готувала спеціальна школа. У центрі знаходиться митрополичий корпус із парадним вестибюлем і мармуровою залою, найрозкішніший будинок резиденції. Стіни там облицьовані мармуром, прикрашені розписом, а стеля різьбленими, як мереживо, дерев'яними панелями. Така ж і червона зала, а блакитна вирізняється суворістю та вишуканістю. Її використовують для офіційних церемоній. Далі розкинувся парк. Дендропарк площею близько п'яти гектарів було сплановано у ландшафтному стилі одночасно з резиденцією. Доглядали за ним найкращі садівники з обов'язковою вищою освітою.
Його початком є природний майданчик із дивовижними пірамідальними туями, у центрі якого встановлено бронзове погруддя Йозефу Главці. Далі починається вже безпосередньо парк, де поряд з екзотичними видами дерев ростуть клени, дуби, липи, граби. Посаджені по периметру, вони створюють суцільну захисну смугу, що забезпечує повну ізоляцію і створює відчуття абсолютного спокою. Центральна алея впирається у невеличкий ставок, навколо якого ростуть плакучі верби. Вже звідси алеї розходяться у різних напрямках з асиметричною посадкою дерев, відкритими галявинами. До дивовиж парку відносять тюльпанове дерево, яке розцвітає в червні, а також триногу яблуню. Її крону було нащеплено одразу на дві сусідні підщепи, які утворили разом з прищепою таке ботанічне диво. Найстаршим деревом у парку є сто тридцятилітній бук. До сьогодні збереглися більшість декоративних елементів в оформленні: штучні гірки, садові лави, скульптури. Трохи далі, за деревами, ховається штучний кам'яний грот, призначення якого породило чимало легенд. Від місця ув'язнення провинних студентів теологічного факультету до входу у підземний перехід. Колись парк населяли павичі та козулі. Сьогодні ж найекзотичнішими мешканцями залишились білки та сови. Пропоную вам скористатися орієнтовним планом переказу. Культурно-історичний символ міста Чернівці, мотиви архітектурного ансамблю, митрополичий корпус, дендропарк резиденції. Ви можете скласти план самостійно. Вибір за вами.
А ось і слова, які допоможуть вам написати переказ. Резиденція митрополитів Православної церкви Буковини і Далмації. ЮНЕСКО. Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича, мавританські, візантійські, іудейські, готичні мотиви, митрополичий корпус, мармурова зала, дендропарк. Послухайте текст переказу ще раз. Архітектурним символом міста Чернівці визнана резиденція митрополитів Православної церкви Буковини і Далмації. Зведена тисяча вісімсот вісімдесят другого року за проєктом чеського архітектора Йозефа Главки. Вона занесена до списку культурної спадщини ЮНЕСКО. Нині там розміщується Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. У ньому, до речі, деякий час навчався Іван Франко. У цьому архітектурному ансамблі, як у мозаїці, поєднуються мавританські, візантійські, романські, іудейські та готичні мотиви. Для будівництва величезного комплексу на пагорбі над річкою Прут у Чернівцях були споруджені цегельний і керамічний заводи, а фахівців готувала спеціальна школа. У центрі знаходиться митрополичий корпус із парадним вестибюлем і мармуровою залою. Найрозкішніший будинок резиденції. Стіни там облицьовані мармуром, прикрашені розписом, а стеля різьбленими, як мереживо, дерев'яними панелями. Така ж і червона зала, а блакитна вирізняється суворістю та вишуканістю. Її використовують для офіційних церемоній. Далі розкинувся парк. Дендропарк площею близько п'яти гектарів було сплановано у ландшафтному стилі одночасно з резиденцією. Доглядали за ним найкращі садівники з обов'язковою вищою освітою. Його початком є природний майданчик з дивовижними пірамідальними туями, у центрі якого встановлено бронзове погруддя Йозефу Главці.
Далі починається вже безпосередньо парк, де поряд з екзотичними видами дерев ростуть клени, дуби, липи, граби. Посаджені по периметру, вони створюють суцільну захисну смугу, що забезпечує повну ізоляцію й створює відчуття абсолютного спокою. Центральна алея впирається у невеличкий ставок, навколо якого ростуть плакучі верби. Вже звідси розходяться у напрямках з асиметричною посадкою дерев, відкритими галявинами. До дивовиж парку відносять тюльпанове дерево, яке розцвітає в червні, а також триногу яблуню. Її крону було нащеплено одразу на дві сусідні підщепи, які утворили разом таке ботанічне диво. Найстаршим деревом у парку є стотридцятилітній бук. До сьогодні збереглися більшість декоративних елементів в оформленні: штучні гірки, садові лави, скульптури. Трохи далі, за деревами, ховається штучний кам'яний грот, призначення якого породило чимало легенд. Від місця ув'язнення провинних студентів теологічного факультету до входу у підземний перехід. Колись парк населяли павичі та козулі, сьогодні ж найекзотичнішими мешканцями залишились білки та сови. Будьте уважними! Успіху вам у виконанні цієї роботи! До зустрічі!